Народні казки насичені буковинською автентикою та традиціями, яка проглядається у декораціях. На сцені майстерні цими вихідними презентують моновиставу «Казки на поді». На горище дідусь вже наніс сіна, бабуся скриню, а на лляних мотузочках гойдаються солом'яні ведмедики, козлик, лисичка, зайчик, вовк та курочка. Деталі розповість Антоніна Фігель.
Марина Богомаз понад 20 років працює режисеркою театру ляльок та каже, звикла говорити з глядачами через об'єкти. Мисткиня запевняє, її вистави підходять для всіх.
Я роблю вистави, мені подобається така моя власна філософія для маленьких і великих людей. І як показала моя 20-річна режисерська практика, за яку я створюю виключно казки, так склалося, і це дуже цікавий досвід, що найцікавіші казки – це ті, що нам розповідали наші бабусі, те, що ви чули кожен із вас з самого дитинства. І як виявляється, що якраз об'єднати і маленького, і великого глядача вдається саме через традиційні казки.
Та додає, казки, перевірені тисячоліттями, які звучатимуть у виставі «Казки на поді», дозволяють дорослим поринути у спогади з дитинства.
Я розпаковую люди, які створюють виставу, і цими засобами, які використовуються, вони допомагають розпакувати пам'ять дорослу, і коли ти чуєш знайомі слова, ти посміхаєшся. А для дітей це хіти, це те, з чим вони живуть, і коли ти говориш зі сцени «жили-були», то тут тобі відповідають дід і баба.
Особливістю цієї вистави є те, що за основу взяті народні казки, але вони насичені буковинською автентикою та традиціями, що проглядається й у декораціях, і у мовах, адже виставу показуватимуть двома мовами – і українською, і румунською. Окрім того, Чернівецький театр стане другим, в якому на сцені використовуватиметься саме таке поєднання сучасного і старовинного.
Якщо говорити з дитиною там її словами, то це буде вистава плюс мультфільм. Все буде ще анімація буде навколо, і це зблизька, це ти не відсторонений з попкорном десь далеко від екрану, а ти сидиш поруч.
Амбасадорка вистави Тетяна Преутеса розповіла про те, як ходила із дітьми на допрем'єрний показ вистави.
Ця вистава «Казки на поді» – це вистава не для всіх діток, тому що тут поміщається мало діток. Це для слухняних, це для тих, які гарно себе поводять. І це не просто казки на поді, назва така. Ви справді будете сходинками підніматися у таємне місце.
До слова, це моновистава, яку гратиме лише одна акторка.
Уявляєте, це одна людина, вона є і козою, вона є і дідом, і бабусею.
Усі ролі виконуватиме Марина Тимку.
Травинка.
В травинці насінинка. Життя. Приходьте на казку, дивіться виставу. <laughs> Все, що я вам можу сказати.
З цього все і почнеться. Запрошую всіх вас, не дивлячись, є у вас діти чи ні, тому що у кожного із вас є та маленька дитина, яка 100% чула. Я вам чула ці казки, я вам обіцяю, що ви там не тільки почуєте, а й побачите багато чого дуже актуально на сьогоднішній день.
Лесі Українки 9, викликайте таксі до поліклініки.
У суботу на сцені майстерні презентують моновиставу «Казок на поді» українською, а у неділю, 21 квітня, румунською мовою. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.